Так, всім привіт. Привіт, давно не бачилися. Коротше, зустрічайте. Буде новий відосик. Недавно я залив маленький отакий. Там було про то, чого я зараз не хочу інвестувати в Україні, а тепер я хочу дати вам альтернативу. Куди ж положити гроші? Куди ж діти свої гроші? В депозити інвестувати така собі ідея, в українські активи така собі ідея, то в що ж інвестувати? В якомусь з попередніх відео я казав, що я особисто почав з інвестицій, ну, почав свої взагалі цікавитися інвестиціями з депозитів. Зараз я вважаю, що депозити — це не дуже класна ідея, того я хочу дати вам альтернативу, в що ж можна інвестувати. Спочатку розкажу чуть-чуть коротенько, чого ж це погана ідея. Якщо ви часом не дивилися в предыдущий там коротенький відосик, власне, депозити зараз, хоч це і завжди був супернадійний інструмент, зараз він не такий надійний, тому що в Україні війна, є великі ризики регуляторні, є великі ризики того, що з банками щось станеться, з країною щось станеться, і ваші гроші кудись дінуться, ну, тобто пропадуть. Є багато прикладів того, як Україна поступає своїми інвесторами, наприклад, Freedom Finance, Monoinvest, що там ще було, Укрнафта. Ось тому я не бачу сенсу зараз інвестувати в Україні. Я вже казав в попередньому відео, що непоганим варіантом зараз буде зберегти просто долар. Ну, типу, якщо у вас є лишні якісь гроші, просто обміняйте в долари, і це вже буде непоганим варіантом, тому що долар — це все-таки тверда валюта, він не такий волатильний, немає в нього ніяких цих приколів в порівнянні з українською гривнею, яка може, по-перше, регулюється сильно зараз, і, по-друге, ну, і так ніколи не була стабільною. І ви пам'ятаєте взагалі хоча б якісь прецеденти, коли долар дешевшав? Ну, типу, я такого не пам'ятаю, тому тримайте долар, і це вже буде гарним подспор'ям. А сьогодні я хочу вам дати альтернативу. Що ж можна зробити? В мене є два інструменти такі, вони трошки схожі до депозитів. Один з них трошки більш ризиковий, інший менш ризиковий, але вони просто різні. Типу, вибирайте, що вам більше подобається. Гроші тримати можна і там, і там. Я особисто користуюся обома. Також хочу прорекламувати свій Telegram-канал. Так вийшло, що мої колеги запитали мене про інвестиції, там, як відкрити брокера, що це таке, де це таке. І мені завжди приходилося розповідати приблизно одні ті ж самі речі. І для цього я створив там Telegram-канал, там кілька постів, якісь базові речі, що таке брокер, для чого він, якісь базові поняття, що таке акції, облігації і все таке. Можете прийти вниз, там в описанні буде силочка на Telegram, заходьте, подивіться, як хочете, приєднуйтеся. Там дуже мало людей, але все ж таки, може, комусь буде корисно. Також можете мені написати в Telegram, ставте лайки Підписуйтесь на канал, тоді я буду бачити, що хтось це дивиться, і може зніму ще якісь відео. Отже, першим інструментом буде стейкінг криптовалюти в Bybit. Як ви знаєте, напевно, вже або не знаєте, то я вам розкажу. Є в криптовалюті, в світі криптовалют така монетка, яка, ну, призначення якої замінити долар в криптосвіті. Це монетка, яка стоїть приблизно 1 долар, там 0,99 центів, 1,1 долара. Ну, тобто вона коливається отак біля, ну, на межі ціни долара. Називається вона USDT. Вони насправді є різні, типу, не тільки Tether, є USDC, USDT, але найбільш популярна Tether. І також є, ну, як і всі криптовалюти, її можна стейкати. Стейкінг – це такий механізм, коли ви на біржі віддаєте свої монетки в временне пользування, можна так сказати, в оренду якби віддаєте. А за те, що ви даєте в оренду свої криптоактиви, вам біржа начисляє якісь нагороди. Так от, в біржі Bybit є такий же механізм в двох варіантах. Один з них це безстроковий стейкінг, коли ви ложите просто свої грошики і забираєте, коли хочете. А є строковий, це коли ваші грошики лочаться, там, наприклад, на якийсь період. На тиждень, на місяць, там, на 2 місяці, на півроку. Звісно, що коли ваші гроші лочаться на якийсь період, це більше схоже навіть до депозита, але, ну, і також ці гроші ви не можете забрати, коли хочете. Вам будуть вони доступні тільки коли закінчиться період. І проценти начисляються, я так розумію, теж в кінці. Ось, але сьогодні ми будемо розглядати якраз другий варіант, коли безстроковий стейкінг, це більш гнучкий інструмент, він дозволяє вам положити просто гроші, кожен день получати в кінці дня винагороду за ваші монетки. Ви маєте розуміти, що хоч це і схоже дуже до депозитів, хоч USDT там дуже схожий до долара, але це все ж таки не долар, це криптовалюта, і тому є всі ризики, зв'язані з криптовалютою, тобто біржа заскамиться, ще там щось станеться на крипторинку, але в цілому такий інструмент має місце бути, я в ньому храню деякі гроші і отримую безкоштовну каву, можна сказати, кожен день. Тож, що вам потрібно для цього? Потрібно зареєструвати аккаунт на біржі Bybit. Залишу, наверно, посилання на біржу Bybit внизу. Також після того, як ви зареєстрували, вам треба якось поповнити її. Це можна зробити по peer-to-peer схемі або якось по-іншому. Ну, тобто вам не потрібно USDT купити. І далі ви просто заходите в Earn розділ, стейкаєте свої монетки і все, получаєте кожен день цей винагороду. Якщо у вас виникнуть якісь питання з приводу, як відкрити, там, як поповнити, можете написати мені в телегу, я вам проконсультую або зроблю маленький гайд, як це все робити, або там, може, відео окремо запишу. Так от, що ще хотів додати.
З приводу криптовалюти, з приводу, як це все працює, як взагалі звідки беруться гроші. Оцей механізм стейкінгу, він практично працює так же само, як механізм депозитів в банку. Тобто в депозит як працює? Банк бере ваші гроші, дає вам якусь винагороду, наприклад, 3%. А видає кредити під 5%. Він заробляє 5% і 3% відстягує вам за що того, що залучив ваші гроші. І так же само працює стейкінг. Коли біржа залучає ваші гроші, вони блочаться, типу, получається, ви не можете до них, ну, не маєте до них доступу в якийсь там період, або на безстроковому біржа там має якийсь пул, який в случаї чого, коли ви вирішите сьогодні, наприклад, забрати їх, то вона їм вам відстігне. А взагалі вона бере оці гроші, вона видає за ці кошти маржу, типу іншим користувачам, які хочуть, і проценти цієї маржі, вони більші, чим біржа виплачує вам винагороди. І таким чином і біржа заробляє, видаючи маржу, видаючи кредит, типу, користувачам, і вам відстягує частину від цього. Вдаватись, в принципі, в деталі сильно не потрібно, це просто для того, щоб ви розуміли, що насправді гроші не беруться ні звідки, вони заробляються на інших користувачах, які хочуть торгувати з маржинальним плечем, тобто з кредитним плечем. Наприклад, взяти там свої $100 і ще взяти $50 в біржі і таким чином збільшити свою якусь прибутковість чи ще щось там. От. Тому, типу, це вполне собі механізм, який має право на життя. Нічого тут такого страшного немає, він не, типу, ну, не скаміна якась точно. Якщо, ну, і плюсом буде те, коли ви, наприклад, зареєструєте біржу, ви зможете купити інші криптовалюти і також стейкати, винагороду отримувати в інших криптовалютах, якщо вам це цікаво. Ну, або просто купити біткоін, якщо ви хочете. Наче все. Наче все. Стейкаєте, получаєте. Ну і все, типа USDT стейкаєте. А, також я забув сказати про відсотки. В Bybit, в стейкінгу відсоток плаваючий, але на USDT, ну тобто аналогу доларові, це від 7 до 12%. Я особисто бачив, десь тут прикріплю, напевно, скріншоти, які там відсотки я бачив нарахування. Вони можуть мінятися в залежності від ситуації на ринку. Типу, в цілому десь на 7% ви можете розраховувати річних в доларах. Також хочу додати маленький description з приводу ризиків. Дивіться, багато в інтернеті взагалі людей, які рекомендують вам купляти там біткоін, ще там щось, криптовалюти, туди інвестувати, інжури всякі, ще там щось. Коротше, дуже багато всяких інвестиційних експертів, які не кладуть гроші туди, куди вони кажуть. Дивіться, коли ви приймаєте рішення кудись щось положити, ваші гроші кудись вкласти, це тільки ваша відповідальність. І ви маєте самі проаналізувати Ризики, чи готові ви з ними миритися, і тоді вже інвестувати свої гроші. Тому що, коли, наприклад, я вам прорекламую, от дивіться, є така компанія МХП, да, Миронівський хлібопродукт, здається, українська компанія, і мені здається, що вона суперкласна компанія. І я вам скажу, ідіть, положіть гроші в МХП, і ви станете багатими там через рік. І, наприклад, прийде ситуація, коли МХП збанкрутує, все піде в них не так класно, як йде зараз, і ну, ви не зможете прийти до мене і сказати, ти ж мені сказав. Я просто рандомна людина, собі знімаю відео і висловлюю свою думку, така, як вона в мене є, і ділюсь своїми якимись знаннями, своїми якимось досвідом, але я не можу взяти ваші ризики на відповідальність за ваше життя на себе. Тому зважайте на ризики, коли інвестуєте, і все у вас буде добре. Другим інструментом, який я хочу вам запропонувати, це накопичувальний рахунок в брокера Freedom Finance. Це інструмент, який дозволяє вам зберігати ваші кошти, не купляти ніякі акції, облігації, нічого не купляти, а просто зберігати ваші кошти. І за те, що ви зберігаєте там свої кошти, накопичуєте, вам кожен день також начисляються відсотки на остаток. Відсоткові ставки я можу, напевно, прикріплю десь отут. Але в них також є два різних механізми. Один з них це просто начислення на остаток, а другий механізм це <clears throat> щось більше схоже до депозитів, без можливості забрати їх досрочно. Такий інструмент дає більшу дохідність, але відповідно ваші гроші блочаться на якийсь там період. Брокер працює, ну, аналогічно, як і стейкінг на біржі, тільки стейкінг зв'язаний з криптовалютами, а брокерський цей рахунок, він зв'язаний з фондовим ринком. Тобто, коли брокер у вас залучає ці кошти, він видає кредити іншим користувачам, які хочуть там купити акції в кредит або ще щось там, і він, ну, якби заробляє більше грошей, чим віддає вам. Тобто виходить так, що, наприклад, брокер віддає вам 5%, а дає в кредит, типу, кредитні кошти під 7%, там 7%. І таким чином, ну, він і заробляє і собі, і вам якусь винагороду за ваші залучені кошти. Взагалі, Freedom Finance – це компанія, вона походить з, ну, типу, родом з Казахстану, але працює в багатьох дуже країнах світу і розширяється, і дуже прикольні там умови є, поповнення, ну, зручне поповнення в плані. Багато брокерів, наприклад, приймають тільки SWIFT-платеж і все. Але в Freedom можна і картою поповнити, можна і криптою поповнити, і багато всяких плюшок. Плюс в Україні є ну, українськомовна або російськомовна навіть підтримка. Можете звернутися, якщо вас щось цікавить, поговорити і визначити все, що вам потрібно. Так от, для того, щоб положити гроші на накопичувальний рахунок, вам потрібно зареєструвати рахунок всього брокера. Реферальну силочку я теж залишу під низом, можете реєструватися, мені буде приємно. Багатшим я, звісно, від цього сильно не стану, але все одно. Це приємний бонус, можна сказати. Якщо зареєструєтесь по моєму посиланню, у вас ще, кстати, буде прикольний бонус, класний менеджер, того що, <laughs> ну, типу, не всі менеджери однакові, всі вони люди, і, ну, є класні, є не класні. У мене класний, і всі, хто реєструється по моєму посиланню, <laughs> то попадають до мого менеджера, так що, от, <laughs> лайфхак, можна сказати. Так от, як це працює, я вже об'яснив. Що там по процентам? Там приблизно 5% річних в доларах, це теж вже непоганий, хоча фондовий ринок може в цілому на довгий період давати приблизно дохідність 10%, але накопичувальний, ну, ви можете положити, наприклад, часть своїх заощаджень або заощаджень, які ви хочете збирати цей рахунок, і отримати додаткові 5%, які покриють, наприклад, інфляцію. І це теж гарний бонус. Я, наприклад, тримаю теж деякі гроші на цьому рахунку і навіть просто чекаючи там вигідних умов, щоб купити якісь акції, вони цей. Додатковим бонусом буде те, що у вас вже буде брокерський рахунок, який в случаї чого ви зможете, ну, використати по прямому назначенню, купити, то есть, акції чи облігації, чи що ви там, які хочете інструменти використати фондового ринку. Обидва цих інструменти схожі, ну, по суті, тому що це залучення ваших коштів для використання чогось. Але для вас це буде дуже схоже до депозита. Хоч і потребує трохи більше зусиль, тому що рахунок в банку відкрити дуже просто, а брокерський рахунок і Bybit біржу це трішки важче, тому що треба розбиратися, треба почитати або подивитися хоча б відео якесь. І тому це може чуть-чуть сложніше. Але, в принципі, інструменти ну, доволі цікаві. І взагалі, я так замітив, що є, от дивіться, якщо у вас є якісь лишні гроші, якщо вони просто лежать десь, то вони по факту знецінюються. І дуже гарним варіантом, коли у вас ці гроші не будуть ніколи простраювати. Це не сама класна ідея, просто їх зберігати на картці, краще їх положити кудись, щоб на них капав процент. Тому за місяць до слідущої, наприклад, зарплати ви можете заробити собі там деякі відсотки на каву, на там комуналку, ще на щось. І таким чином ви збільшуєте свою дохідність. Тобто ви получаєте зарплату, це часи, які ви відпрацювали і там отримали винагороду. І ще плюс ваша зарплата працює теж на вас, і це дуже гарний інструмент. Просто багато хто його недооцінює і просто положить гроші на рахунок, вони там собі лежать, нікуди не діваються, але і не приростають. І це, ну, як на мене, дуже велика помилка, так як час він дуже обмежений, і Краще використати цей час на те, щоб підвищити трошки свою дохідність і свій капітал зберегти, там, примножити і все. Отак от. Отакі в мене мислі, отакі два сьогодні були інструменти. Якщо у вас є якісь ідеї з приводу інших інструментів або якісь ідеї для відео, пишіть мені в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду знати, що хтось це дивиться і комусь це було цікаво. Якщо будуть в мене якісь ідеї гарні з приводу, які інструменти можна ще заюзати обичним людям доступні, то, звісно, я розкажу. Також хочу додати з приводу фінансової грамотності, не забираю свої слова назад, займайтеся фінансовою грамотністю, цікавтеся, це обов'язково вам принесе якісь бенефіти в майбутньому. Тож, отак от. Так, ну що, всім пока-пока, і цікавтеся інвестиціями, заробляйте гроші, робіть своє життя краще і все буде класно. От я часто кажу, що поки ви молодий, вам треба, типу, заробляти, вам треба це во все. Що ж робити людям, яких половина життя вже позаду, але хочеться якось трошки його покращити, заробити, інвестувати там. Ось таке, я думаю, що буде відео. Всім до зустрічі. Радий всіх бачити. <laughs> Буду в коментарях. Пишіть щось там, лайки ставте або не ставте. Дізлайки можете ставити, теж буде. Фу, блін. Чо так сложно, а? Я вже відвик говорити, я не вмів говорити на камеру, я вже відвик говорити на камеру. Так що, якщо там будуть якісь косяки, то ви, ну, поняли, да? Типу, я просто рандомний челік, знімаю відео, хочу пошарити якусь корисну інформацію. Ладно, це, <laughs> мабуть, не вийде, не буду це вставляти. <laughs> Короче, ладно, все, пока всім.